У дитинстві Володимир Левіц загубив у ботанічному саду свого гудзика. Володимир виріс і став скульптором, а разом з ним виріс і гудзик.
Цю роботу експертна рада обрала серед майже трьохсот заявок з усього світу. На перший міжнародний фестиваль сучасної скульптури потрапило по одній роботі з Австралії, Нідерландів, Великої Британії, Росії та аж дев'ять з України.
В роботі закладені саме, ну, ця динаміка, цей розвиток, да, в різні сторони, якби під різним кутом. Скульптура для мене більш чоловічий вид мистецтва, насправді, тому що, ну, якби, це, ну, важка робота, це важкі матеріали, це розмір, хоча не завжди.
Не завжди. Приміром, структура світла Анни Надуди складається з кілометра металевих планок, які зварювали за авторською тривимірною моделлю.
Ми з архітектором робили акцент на тому, що це має бути, по-перше, вандалостійка річ, а по-друге, безпечна для дітей. Коли ми монтували вже тут на місці, зварювали ці дві частини, одночасно на цій скульптурі там плюс-мінус шість дорослих людей було.
Справжньою несподіванкою фестивалю став спеціальний проект. З Йоркширського скульптурного парку вперше до Києва привезли роботи всесвітньо відомих митців. Особливу популярність в Україні здобула скульптура іспанця Жауме Пленси «Будинок знань».
Перебуваючи в такому будинку знань із тисяч різноманітних літер, відчуваєш вагу інформаційного навантаження, яке переживає людина в сучасному суспільстві.
Это целая серия работ, она, это работа из латиницы, такая работа есть и кириллицы, такая работа есть иероглифами, такая работа даже есть из нот. Есть костюмы Мао как символ некого, некой стандартизации.
The head, how how they could hear and speak
Як бачите, це лише костюми урядовців, вони не мають голови. Не можуть нас чути, бачити, спілкуватися з нами, роблять, що їм заманеться.
and see. Yeah, they, they, they just do the.
Це дуже типово для влади.
Після другого липня колекція Йоркширського парку повернеться додому, а ці рукотворні чудеса, можливо, незабаром прикрасять парки українських міст.